Отже, зрада шириться українським інтернетом. Народні депутати начебто хочуть дозволити відкупитися від корупційних злочинів. Під прикриттям євроінтеграційного процесу хочуть зробити лазівку, дірку в законі. Але давайте розбиратися, чи справді все так, чи ні. З вами Валентин. Отже, історія справді нашуміла, всі почали писати через капслоком, взяв хабаря, заплатив частинку, відкупився. І от суть законопроекту. Насправді це не зовсім так. Але, звісно, сам законопроект не стає від того менш крінжовим. Насправді дуже сильно втомила ця історія, коли під євроінтеграційними вимогами, ми далі про них поговоримо, постійно намагаються впіхнути якусь дічину. От, власне, і 231 депутат і впіхнув. Мова йде про законопроект 11340 щодо змін до Кримінального кодексу України. Ці зміни ставили на меті покращити інститут укладання угод про визнання винуватості. Бо на це держава була більш прихильна до особи і тому могла дати трохи менше покарання, ніж те, на яке вона заслуговувала. Загалом ідея зрозуміла, благородна, гуманна. Європейський Союз пропонував втілити зміни до Кримінального кодексу, але диявол криється в деталях. Зараз ситуація з рядовими учасниками корупційних схем виглядає так. Особа, яка не була організатором даної схеми, не може нормально співпрацювати зі слідством, видати безпосередньо організаторів і тим самим отримати певні пом'якшення до свого строку. Виходить, особа взагалі не зацікавлена для того, аби справа була розкрита і всі винуватці були виявлені. А тому дуже складно розслідувати корупційні злочини. Щодо покращення інституту угод зі слідством говорили європейці, Єврокомісія і, зокрема, ініціатива ЄС Ukraine Facility. До виконання вимог останньої і прив'язана, до речі, і фінансова допомога Україні. Згідно цієї ініціативи, уряд до третього кварталу 2024 року мав внести зміни до Кримінального кодексу в напрямку угоди зі слідством. А наші народні депутати, а загалом тут ядро, звісно, «Слуг народу» наразі, вирішили не просто зробити кращі умови такої угоди зі слідством, а зробити дірку. Таки собі і рибку з'їв, і на крісло сів. Вибачте за такі слова, але тут по-інакшому говорити не хочеться, не можеться. Отже, ініціатором законопроекту є прем'єр-міністр Шмигаль, також профільні комітети правоохоронної діяльності. В результаті розгляду комітет з антикорупційної політики вказав, що положення містить корупційні фактори. А саме надається можливість підозрюваному чи обвинуваченому у вчиненні корупційного кримінального правопорушення отримати менш суворе покарання, ніж це передбачено санкцією відповідності статті Кримінального кодексу України, шляхом навіть часткового відшкодування завданого збитку заподіяної шкоди та укладання угоди при визнанні винуватості. При цьому викриття таким підозрюваним чи обвинуваченим іншої особи у вчиненні злочину не вимагається. Тобто особі, яка була залучена у вчиненні корупційного злочину, не треба видавати своїх поплічників.
Тобто просто відкупаєшся, отримав неправомірну вигоду і потім відкупаєшся і залишаєш 30%. Тобто, аби спонукати особу йти на угоду зі слідством і здавати поплічників, схему, організаторів, уряд просто в законі вписує відвертий кешбек від корупційних дій. Критику Комітету з питань антикорупційної політики підтримали САП та НАБУ. І це ми бачимо критику лише щодо однієї із запропонованих змін, а саме статті 2-1 частини 4 статті 469 Кримінального процесуального кодексу України. І тут ми маємо наголосити нашим законодавцям, що не можна підписувати угоду зі слідством, якщо ти не викриваєш співучасників та не хочеш здавати організаторів. І тут справедливо маємо наголосити, що має бути повна співпраця зі слідством, а не дання можливості просто визнати вину, отримати покарання нижче передбачуваного мінімуму та виплатити штраф, якими передбачити, що виключно щодо корупційних правопорушень, правопорушень, пов'язаних з корупцією, суд може ухвалити вирок, яким затверджує угоду про визнання винуватості і призначити узгоджене сторонами додаткове покарання у виді штрафу у разі, коли таке покарання не передбачено в санкції статті. Тобто законодавець каже, що якщо людина йде на угоду зі слідством по статті, в якій не передбачено штраф, то суд його може призначити відповідно до тих положень, які можуть внести. І тут якраз приходить черга головного науково-експертного управління ВРУ, яке гарно підмічає про дисбаланс нашого законодавства. Якщо вас обвинувачують в статті, в якій передбачене додаткове покарання у вигляді штрафу, то ви можете отримати менше, ніж якби це не було передбачено. Тобто це доволі дисбалансує норми. Тут або у всіх злочинах збільшувати ці штрафи, або виходити вже з наявних положень. Виникають проблеми з іншим аспектом, а як же суд має ці штрафи встановлювати? Щодо можливості сплатити запропоновані проєктом розміри штрафу в повному обсязі, варто зазначити, що законодавча вимога врахування майнового стану винного повинна переконати суд у тому, що винний зможе сплатити штраф. Крім того, зміст законопроекту не пояснює, чи можлива розстрочка виконання штрафу як додаткового покарання. Слід розуміти і те, що штрафи у кримінальному законодавстві оплачуються за рахунок законного прибутку, а особа, яка отримала майно нелегальним шляхом, підлягає конфіскації. Тому слід зважати, чи доцільні такі великі розміри і чи зможе їх особа виплатити. Умови застосування спеціальної конфіскації та умови часткового звільнення підозрюваного обвинуваченого від цивільної відповідальності у вигляді відшкодування державі збитків внаслідок вчинення ним кримінального правопорушення є складовим змісту угоди про визнання винуватості 1. Це передбачено в частині 1 статті 471 КПК. Важливим нюансом порушення є пропозиція, яку депутати пропонують в статті 69.2. Особа за 69.2 отримає більш м'якше покарання, але що найцікавіше, вона не може застосовуватися спільно зі статтею 75 Кримінального кодексу України. Тут нюанс криється в інституті звільнення від відбуття покарання з випробуванням. Він застосовується, якщо суд дійде висновку про можливість виправлення засудженого без відбування покарання, але самі запропоновані норми не мають позиції, які випробування має здійснити особа, яку звільнили від відбування покарання. Також зі змісту нового пункту 1.1 89 статті Кримінального кодексу не ясно, як буде з погашенням судимості, якщо особа порушує домовленості, тобто систематично вчиняє правопорушення, які можуть привести до адміністративних стягнень. При цьому слід розуміти, що угоду про визнання вини затверджує прокурор, а далі вже суддя. Виходить, що корупціонеру треба перед тим, як заплатити державі, треба ще занести прокурору, а далі ще судді. І виглядає так, що Гордіїв вузол української корупції заграв по-новому, дорогі друзі. І в тому ж САП є проблеми укладання угод зі слідством. Яскравий приклад є так званий кейс Злочевського. В ідеалі угода має вивести на організатора, тобто показати схему, яка є найбільш небезпечною для суспільства. А у справі Злочевського в результаті цих угод виявилося, що організатора просто немає. І спеціальна антикорупційна прокуратура випускала комюніке, що все добре, так мало бути, що показує проблематику застосування таких угод інституціями і корінні проблеми нашої системи. Отже, законопроект має багато вад, колізії, підпис десь і підпис десь, загалом не ідеальний, має багато дір, посилює лише корупцію. Звісно, інститут визнання і угод потрібен, але не в такому варіанті. Він незрозумілий українцям, буде підривати суспільні настрої. І загалом люди будуть справедливо обурюватися, навіщо нам делегітимізація правоохоронної системи на рівному місці, незрозуміло. Незрозуміло, що там слуги народу хочуть і їхні на сьогодні союзники в Раді, можливо, рятувати своїх друзів, але таким чином діяти категорично не може, особливо під час повномасштабного вторгнення. Нам треба легітимна влада, легітимний законодавчий орган. Нам дуже потрібне єднання. А ви його руйнуєте, по суті, чим даєте додаткові аргументи нашим ворогам. Нащо ви робите? Нащо ви самі займаєтесь антидержавницькою діяльністю? А так, загалом, як висновок, благі наміри і подальша модернізація нашого законодавчого поля виявились знову-таки в трешаніну і спробу наробити дірок, аби відмазувати незрозуміло як, і ще й аби давати по всій вертикалі можливість заробляти в корупційний спосіб. Отже, перед другим читанням є ще час, і треба докорінно переписувати, вдосконалювати законопроекти і робити справді його європейським, і не робити його антиукраїнським. Якщо і далі ця кринжа буде впроваджуватися, то, звісно, тут треба лише вето президента. Але загалом, знову-таки, політично дуже цікаво, як це монобільшість, яка підпорядковується президенту, приймає закон у другому читанні з такими дірками. Так? Ну, якщо буде приймати і не буде зроблені відповідні висновки і зміни. Теж така собі ситуація. Ну і, звісно, є ще конспірологія, ну куди без неї, про те, що цей законопроект був випущений саме для того і в такому вигляді, аби відволікти увагу суспільства від потреби збільшення податків. Нам треба закривати дірку 500 мільярдів гривень, і частина з них буде прикриватися саме збільшенням податків. У нас є окреме відео, подивіться, буде в описі до цього відео, дуже цікаве, вам точно буде корисно, тому що це стосується всіх нас і кожного. Отже, дорогі друзі, боротьба триває, таку кринжатіну приймати категорично не можна.
Підписуйтесь на наш YouTube канал і на наш телеграм-канал. Посилання на нього теж буде в описі до цього відео. Там є, до речі, пост на дану тему, більш такий сухий, лаконічний. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. Взагалі всі заходьте, підписуйтесь. Там дуже багато класної інформації, фінансової, економічної, геополітичної і дуже класна спільнота. І, звісно, збори на сили оборони. Зараз ми збираємо на медвак крутим спецам. Заходьте в посилання, будемо раді вас бачити. До побачення.